Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 2 листопада головним передвісником погоди було листя, що опадає. Якщо цього дня сніг впаде на суху землю ще до того, як із дерева впало листя, то він скоро і зійде. А зими не буде до того часу, допоки із вишневих дерев листя не опаде. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
2 листопада у Тернополі буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень від 8 до 10 тепла.
2 листопада на Тернопільщині буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман. Температура повітря вночі від 4 градусів морозу до 1 тепла. Вдень від 7 до 12 тепла.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
2 листопада у Віргінії День свободи, у Білорусі День пам'яті, а в Ліберії День подяки. Що ж святкувати в Україні цього дня, обирайте самі. Я бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.